Давайте закріпимо розглянутий матеріал прикладами ЗНО по математиці. І так, знайдіть множину значень функції. Задана функція одна друга в степені х мінус шість. Нагадаю, що за властивістю показникової функції <clears throat> загальна показникова а в степені х набуває значень на відрізку більше нуля. Тобто всі, <clears throat> множина значень функції – це всі y. Згадаємо, що завжди графік у нас вище нуля, тобто всі наші f від x будуть більше нуля. Тобто можна записати, що а в степені х воно більше нуля і менше безкінечності. Ну, а враховуючи, що у нас задана функція f від x одна друга в степені х мінус шість, то запишемо спочатку нерівність. Дивіться, будь-яка показникова, а це будь-яке число а в степені х, воно більше нуля. Записали, бо ми знаємо тільки для показникової властивість саме множину значень. А оцю мінус шістерочку, яким чином ми додамо? Дивіться, ми в нерівності віднімемо від обох частин ще шість, оскільки тут у нас мінус шість, то ми і тут додамо мінус шість. І тоді ми маємо, дивіться, одна друга в степені х мінус шість більше мінус шість, тому що нуль мінус шість буде мінус шість. І тоді, дивіться, ось це вже наша функція, а проміжок ми отримали більше мінус шести. Значить, множиною значень функції одна друга в степені х мінус шість є проміжок. <clears throat> Якщо більше мінус шести, то від мінус шести до плюс безкінечності. Відповідь. Множина значень функції позначається буковкою Е в степені х від мінус шести до плюс безкінечності. Йдемо далі. Другий приклад. Точка B з координатами тангенс сорока п'яти градусів y належить графіку функції f від x дорівнює одиничка мінус одна третя в степені х. Знайдіть y. Простенька задача. Чому? Тому що у нас є перша координата, ми її можемо знайти, а вона дорівнює сорок, тангенс сорока п'яти градусів, це по табличці подивились, одиничка, а значить у нас вже є х, яке рівне одиниці. Якщо відома функція, ось рівняння функції, воно задано, то можемо підставити в неї значення х відоме і отримати значення y. Тобто f від x – це і наш y. І тоді y дорівнює, дивіться, переписуємо функцію один мінус одна третя, а замість х підставляємо той х, чому дорівнює у нас координата. Це одиничка. А значить, це один мінус одна третя, це дорівнює дві третіх. Тобто відповідь y в даній точці B дорівнює дві третіх. І тоді точка з координатами один, дві третіх належить ось цьому графіку. І ще один приклад розглянемо. Знайдіть найбільше і найменше значення функції f від x дорівнює одна третя в степені х, якщо х належить проміжку від мінус двох до чотирьох. Тобто у нас обмежена функція, і це вже дає можливість побачити, де мінімум, де максимум. Нагадаю, загальний графік функції а в степені х, якщо а, дивіться, основа у нас менше одинички, тобто від нуля до одинички, то це ось такий, тобто функція спадаюча, це важливо. І тоді, якщо функція є спадною функцією, а є спадною, тому що саме основа у нас від нуля до одинички, то для спадної функції, нагадаю, зі збільшенням значення x, y зменшується. Тобто, бачите, він падає вниз, вниз, вниз і так далі. Тому можемо записати, дивіться, якщо у нас є відрізок мінус два, чотири, то значення функції, дивіться, ось на графіку в точці мінус два буде ж більше, ніж в чотири. Да, тому що з кожним наступним збільшеним значенням х, y все буде падати, падати і падати, тому f від мінус два буде більше від f від чотирьох. А значить, що найбільше значення буде ось в цій точці, в мінус два. І тоді найбільше значення при мінус два ми можемо знайти, підставляючи в рівняння замість х мінус два. Це буде одна третя в степені мінус два. Тоді це буде, дивіться, степінь підносимо до чисельника до знаменника, це буде один в степені, ой, один поділити на три в степені мінус два. А тоді, якщо степінь від'ємна, то у нас міняється те, що було в знаменнику, стає в чисельник. І тобто це буде три в степені два. Степінь стане додатньою, але е, дріб перевернеться. Це буде три в степені два, це буде дев'ять. І найменше відповідне значення буде в точці f від чотирьох. А значить, підставляємо значення чотири в нашу функцію. Тоді f від чотирьох дорівнює одна третя в степені четвертій. Підносимо чисельник знаменник до степеня, це одиничка поділити на три в четвертій. Ну і три в четвертій – це вісімдесят один, тобто це одна вісімдесят перша. І так бачимо, що це значення більше дев'ять, воно десь ось тут, і одна вісімдесят перша десь ось тут. Ми знайшли з вами найбільше, найменше значення, але на відрізку, тому що нагадаю, що так, то функція входить в мінус безкінечність і в плюс безкінечність. І так, розібралися, думаю, з темою показникова функція. Дякую, що додивились відео до кінця. Підписуйтесь на мій канал, буду рада вашим коментарям, запитанням.